Сьогодні ми хочемо показати вам, як створити таку трендову рамку, особливо якщо у вас горизонтальне відео і ви не знаєте, як красиво оформити його. Як завжди, створюємо новий проект і додаємо наше відео. Змінюємо формат на горизонтальний. Далі накладаємо чорний квадрат і розтягуємо його на весь екран і всю довжину відео. Переходимо в меню «Маска» і обираємо прямокутник. Натискаємо ще раз на кнопку, щоб було видно наше відео. Далі стрілками вгорі і справа підлаштовуємо маску під розмір відео. А кнопкою в верхньому лівому куті скруглюємо края маски. Перевіряємо, чи влаштовує нас результат. Додатково можемо додати текст. Таким чином, ви можете додавати в ваші відео фрагменти фільмів або урізноманітнити свої вертикальні відео. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові уроки.